А от який плюс цього авто для вас основний?
Это кайфовая машина. Да.
Реально, ви прям да. А мінус? Маленька?
Минусов нет. Не, не, нема.
Нема? Не, ну кайфово. Дуже вам дякую за відповідь. А який е, головний плюс для вас в цьому авто?
Надійність.
Надійність. А головний мінус?
Мабуть, вік. Тільки вік.
Головні плюси е, цього авто для себе.
Непримхливе.
Непримхливе.
Надійне, непримхливе, економне.
Угу. А от головний мінус, який вже побачили.
Який мінус? Не дуже жваво, як хотілося би.
Угу.
Тобто на гашетку наступати не, не дуже виходить.
Ага. А от який найголовніший мінус для себе виділили в цьому авто?
Мінус? Ну, поки мінусів нема. За свої кошти це, ну, най- найкраща машина. Тут до тисячі доларів це найкраща машина.
Ага. А от найголовніший плюс?
До тисячі доларів це найкраща <laughs> машина. Це все її плюс. Ну, дешевше запчастини, дешеве, ну, дешевше, ніж Жигулі.
Угу. Угу. Яку для себе найголовнішу перевагу е- знайшли в цьому авто для себе?
Мягкая, надежная, комфортная, статус.
Угу. Хорошо. А мінус який?
Хоть и старая. Да, минусов нету. Минус, наверное, только на сегодняшний день цена на топливо. Уже, то есть там двадцать двадцать один литр уже накладно при такой цене.
Угу. А якщо ви знаєте недоліки або переваги цих авто, пишіть у коментарях.